Друзі, привіт! Вітаю на SlavCOShow! Радий бачити. Сьогодні в нас шістнадцятий епізод першого сезону. Тиждень видався прекрасним. Ми з вами заробили приблизно шість ка, трошки не дотягнули. І від початку нашого шоу наш плюс став п'ятдесят ка. Такий собі milestone. Офігенний результат. Вам дякую за увагу, за підтримку. Без вас цього би не було. Якщо ви креативна, успішна людина, яка любить крипту, любить азарт, схильна до виправданих ризиків, тоді вам до нас буде цікаво. Let's get into it! Так, подивимося до наших результатів. Дивіться, сімнадцятого нуль першого була експірація опціонів о десятій по Києву, це в п'ятницю. Вчора, бачите, наш плюс шість ка склав. В біткоїні ми не приросли, ми впали. Але все-таки ми заробляємо в доларі. Купляємо речі ми в доларі, і основна наша, наша мета – прирости в доларі. Це ми виконали і виконали гарно. Комбіки дали нам біля нульовий результат. Десь ми їх продали, десь ми їх купили, щось трошки заробили, трошки набарижили на продажі ф'ючерсів, я зараз покажу. І в сумі ніби все нормально. Баланс біткоїні трохи просів, але не так критично. За попередні тижні ми його дещо підняли. Бачите? Good. На біржу йдемо. Так, ще раз запам'ятали, станом на вчора у нас було сто сімдесят чотири триста, дивимося, що зараз. Те саме плюс-мінус, нічого особливо не змінилося. Так, що ми маємо? Ми маємо, бачите, ми відкрили деяких, ага, міняємо зразу на білий фон, щоб було все красиво, і трошки збільшуємо шрифт, щоб було видніше. Так, ми відкрили нові опціонні позиції. На, поки що ми продали на нуль п'ять біткоїна, і ще десь на один у нас відкрито ордерів, навіть не на один, а більше, ніж на один. нуль шість, ні, поки на нуль дев'ять. Ну, будемо слідкувати. Просто біткоін досить сильно виріс. Момент закриття він був, він був, скільки він був? Він був сто один вісімсот шістдесят, станом на зараз він понад сто три і доходив взагалі-то до сто п'ять вчора, бачите, на піку, навіть майже до сто шість доходив. сто п'ять дев'ятсот дев'яносто два. Хай був. Так. Добре. Дивіться, дивіться, дивіться. Давайте подивимося історію торгівлі. Order History, фьючерси. Давайте не Order History, давайте Trade History, фьючерси. Що сюди попадає? Сюди попадають комбіки. Бачите, ми продали п'ятдесят тисяч комбіків по п'ять двісті п'ятдесят. Потім ще п'ятдесят тисяч по п'ять двісті п'ятдесят різниці. Потім ми продали п'ятдесят тисяч комбіків уже по п'ять. Ну, це не потім, це перед тим. Ще п'ятдесят тисяч по п'ять різниця. Перед тим ми купили сто тисяч комбіків по чотири п'ятсот. Бачите? До речі, звідси і... Давайте по датах, коли це було. Це все цей тиждень. чотирнадцяте, п'ятнадцяте, тринадцяте. Бачите, і ми купуємо комбіки по чотири п'ятсот, продаємо по п'ять. Це означає, що ми на одному біткоїні маємо п'ятсот доларів. Оскільки ми продаємо комбіків на сто тисяч, це трохи більше, ніж біткоін, це десь п'ятсот п'ятдесят доларів на такі операції. Таким чином ми барижимо на комбіках. Оце і також я торгував ф'ючерси. Чого-то їх тут важко бачити. Давайте я вам просто розповім. Отут стоять ордери по ф'ючерсах, бачите, відкриті. У мене стоїть ордер відкупити нуль один біткоїна по вісімдесят сім п'ятсот, дев'яносто два п'ятсот, дев'яносто п'ять п'ятсот, дев'яносто вісім п'ятсот. І коли якийсь з них спрацьовує, я зразу ставлю продати на три тисячі вище. Єдине, після ста я вже продавав по сто п'ять п'ятсот. До речі, до речі, це гарна була продажа. Де вона? По сто п'ять п'ятсот, ну, мало би тут бути. Чого-то я її тут не бачу, не бачу. Ладно, повірите на слово. Е, а, бо я в комбіках дивлюся. Ф'ючерс. От, дивіться, сто п'ять п'ятсот, бачите, продано на нуль один біткоїна. Гарна продажа, враховуючи, що це зараз впало. Відкуп я поставив по дев'яносто вісім п'ятсот. Ну, якщо відкупиться, то буде гарний. На цьому нуль одному бітку це в нас буде десь, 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 десь сто п'ять дев'яносто вісім, десь сімсот доларів доходу. Побачимо, це якщо дадуть гарну корекцію. Щось мені підказує, що дадуть. Так, це і історія угод наших, наші ставочки. Всі опціони наші закрилися в плюс. Бачите, все в нас зелене, це сімнадцяте число. І ті, що взяті на тому тижні, і взяті на попередньому тижні. Е, майже всі дали нам повну премію плюса. Тільки сто два пе дав неповну, бо ми закривали... Курс закриття був трошки менше, ніж сто два, там сто один сімсот, десь так. Але результат гарний, результат офігенний. Я, чесно кажучи, трошки боявся, бо була досить сильна просадка. <laughs> Бачите, яка мені вдалося продати опціони по дев'я-, ну, дев'яносто два пе, навіть дев'яносто один пе вдалося продати за достойну ціну. Це дуже великий роз-, розброс, бо протягом попереднього тижня ціна піднімалася майже до сто три, потім падала нижче дев'яноста, і от зараз виросло. Ну, зараз сто п'ять, а закінчували майже на сто два тиждень. Такий цікавий тиждень, дуже волатильний, і ми цю волатильність поторгували як на комбіках, як на ф'ючерсах, так і на опціонах. В принципі, все good, я дуже задоволений. Рухаємося. сто сімдесят ка ми пройшли. Це радує. Правда, я так говорю, я розумію чудово, що коли буде сильна корекція, тут буде хід в мінус. От не, не, не завжди так графік буде йти, повірте мені. Будуть нормальні падіння такі. І завдання наше на падінні буде заробляти гарно у біткоїні.
Поганий варіант – це коли ми впали і в доларі, і в біткоїні. От цей тиждень це буде, <laughs> я не знаю. Як у нас є flawless victory, це коли ми приросли, то це буде, я навіть не знаю, це якийсь flawless defeat буде. Подумаємо, як назвати. Але сподіваюсь, такого у нас не буде. Або якщо буде, то це буде рідкість. Ідемо на Bitmex. Тут у нас один тиждень класно, другий тиждень хреново. Попереднього тижня було все класно, значить цього тижня, вгадайте правильно, все хреново. Бо все виросло, знову у нас всюди одні мінуса. Ні, не всюди. Десь є маленький плюсик, це, мабуть, лайткоін. Да, лайткоін. Причому зараз ціна сто двадцять п'ять, я хочу нагадати, що шорт я відкривав від дев'яноста. Уявляєте собі якість нашої розторговки і фандингу? Якщо ми відкрили шорт на дев'яносто, зараз сто двадцять п'ять, тобто виросло на тридцять п'ять доларів, виросло на понад тридцять відсотків курс. І ми в плюсі, а не в мінусі. Це круто, хай маленькому. Бачите, шість двісті, мінус п'ять триста, дев'ятсот. Решта всюди мінуса, але це все тимчасово. Ведмежий ринок колись почнеться. Як то кажуть, буде відлив і побачимо, хто купався без трусиків. Ми в трусиках, у нас все чітко. Сильно тут аналізувати нема що. Боти працюють, розторговують. І все добре. Е, позиції ті самі у нас Litecoin, PEPE, Solana, SUI. Сильно розповідати нема що. Окей, тепер поїхали до нашої основної теми. Давайте поговоримо з вами про ринок. Для початку всю наявну інформацію, яку ми будемо обговорювати, ми розділимо на дві групи. Перша група – це точна інформація. Ну, та, яка ми вважаємо, що вона точна. Давайте так, бо в крипті абсолютно точно нічого немає. І друга частина – це наші здогадки. Давайте почнемо з точної. Що ми можемо сказати от гарантас? Перше, ми зараз знаходимося у бичачій стадії ринку. Я не думаю, що хтось з цим сперечатиметься. Правильно? Все росте і росте вже довго. Друге, ми у бичачій стадії ринку вже знаходимося досить довго. Третє. Історично бичачі стадії ринку набагато коротші, ніж ведмежі. От хто не вірить, можете подивитися історію, можете подивитись два попередніх ведмежих ринки. Один з них почався у двадцять першому році, інший в кінці дві тисячі сімнадцятого року. І подивіться, які вони були довгі, як там красиво все і довго падало. Четверте. Ведмежий ринок починається дуже різко. І найчастіше, коли ринок знаходиться в стадії ейфорії. Це можна подивитися по індексу е, грід, е, жадібності та... Я забув, як він називається. Коротше, по цьому індексу, ви, ви, ви зрозуміли. Завжди, коли ведмежий ринок починається, цей індекс або зашкалює, або знаходиться у стані або жадібності, або екстремальної жадібності.
Далі, п'яте. Ведмежий ринок точно почнеться. Ми не знаємо коли, але буде момент, коли він почнеться. І як це виглядатиме? Перше, це буде дуже різко, дуже швидко. Все почне швидко падати. Звичайно, з корекціями. Воно падати, потім відростати. Будуть всі казати, що це корекція, треба купити. А воно впало сильно, відросло трошки, потім знову впало. Далі, що точно? На ведмежому ринку переважна більшість сильно втратять. Якщо чесно, я не знаю трейдерів, які нормально заробляють на ведмежому ринку. Це треба бути взагалі безбашеним, сидіти в шортах з плечем, але ж ну, ніде не написано, що це вже ведмежий ринок. І якщо це ще не ведмежий ринок, то коли всі зароблять, то шорт з плечем може дати нам ліквідацію і буде якось дуже дебільно. Коли, умовно, біткоін дійшов там до ста п'ятдесяти чи до двохсот, а <laughs> у нас ноль на балансі. Будемо себе почувати ідіотами. Ну, того так мало хто робить з трейдерів. Далі, на ведмежому ринку буде дуже багато скамів. Оці всякі проекти, які зараз розвиваються, про які говорять, всякі незрозумілі альти. Переважна більшість цього всього щастя заскамиться. Е, далі, деякі альти впадуть на понад дев'яносто відсотків. Пам'ятайте це, коли ви заходите в щось. Я думаю, що ведмежий ринок почнеться швидко. Ви ж, мабуть, слухаєте різних блогерів, дивитеся. І мене просто от впирає, коли починається розповідь така, що біткоін сильно виріс, класно, буде ще рости, давайте подумаємо, які альткоїни нам купити. Чувак, виріс біткоін, купляй біткоін, чо ти в ті срані альти постійно дивишся? І це не то, що хтось один, це якесь масово, це якесь таке, не знаю, якесь таке наваждення. Таке враження, що люди хочуть не потрейдити, не проінвестувати і заробити, а люди хочуть зіграти в казіно. Вони хочуть поставити там на чорне і подвоїтися, потім ще раз поставити і ще раз подвоїтися, і зловити ікси. Але ніхто не думає, що можна, крім того, що подвоїтись, можна ще й все втратити. І майже всі, понад дев'яносто відсотків трейдерів чи інвесторів, які інвестують у всякий шлак, вони втратять. Ок, це була точна інформація. А тепер давайте поговоримо про якісь наші здогадки, ну, то, що ми може, може бути, може не бути. І якісь такі твердження. Одне з тверджень, що альтсезон ще буде, що це, що відбувалось, це ще не справжній альтсезон, це якісь передумови, це якийсь початок, чи там альтсезон версія один, а буде ще версія два. Можливо, ніхто не знає. Єдине, що пам'ятаємо, що ніхто нікому нічого не зобов'язаний, особливо на крипторинку. От ваша монета, в яку інвестували, от зовсім вона не має перебити свій попередній хай. Ну, якщо це не нова монета, якщо це стара монета і має якусь історію торгівлі. Нічим не зобов'язана. Далі. Дуже часто таке твердження є, що ефіріум сильна монета, і вона повинна оновити свій all-time high, тобто пробити п'ять тисяч доларів. Без цього бичачий ринок не закінчиться, а ведмежий не почнеться. Тобто, поки ефіріум не дійшов до п'яти тисяч, ми можемо не боятися початку ведмежого ринку.
Ну, я думаю, що це не так. Теж ніхто нам не зобов'язаний. Ефіріум, да, класна монета. Хороша, гарна. Ну, не зобов'язана вона свій A T H пробивати. Може пробити? Може. А може не пробити? Теж може. Далі. Є таке твердження, що домінація біткоїна повинна сильно впасти перед ведмежим ринком. Ну і відповідно, якщо домінація біткоїна впаде, то всі альткоїни, ефіріум, Солана, всі-всі-всі сильно виростуть по відношенню до біткоїна. В принципі, в попередніх циклах таке було. Але ринок змінюється. На ринок виходять професійні гравці, які вже не одного собаку з'їли на цьому ринку. І повірте, у них не стоїть задача, щоб всі хомячки там заробили, хто там інвестує у всякий шлак. У них, наоборот, стоїть задача нормально самим заробити і всю цю толпу озабочену, яка купляє незрозуміло що в шалених кількостях, так нормально, класно засадити. І тепер зробимо якісь короткі висновки. Будьте обережні. Мені здається, що ведмежий ринок дуже скоро. Не піддавайтеся ейфорії. Коли ви щось інвестуєте, думайте. Особливо, якщо це не біткоін, розберіться, що це за проект. Отак з холодним розумом розберіться. Не того, що всі купляють і я купляю. Всі побіжали, і я побіжав. Це не метод успішних людей, повірте. Успішних людей набагато менше, ніж неуспішних. І того шлях до успіху, як правило, полягає йти проти загальної течії, а не за загальною течією. Це таке. І ще така порада. От не знаєте, що купити, в що інвестувати, але не можете втриматись, не купувати, от мусите щось купити, чешуться у вас руки. Ну, тоді купіть біткоін вже в цій ситуації. Це порада, але не фінансова рекомендація. Прошу вас підписатися, лайкнути, в ідеалі щось прокоментувати. І будьте розумні, люблю вас, па-па, до нових зустрічей.